Доброго дня. До мене, як до заступника голови Сумського району, звернулись мешканці Білопільської та Річківської і надійшла така інформація, що є спалах птичого грипу. Тому ми сьогодні завітали до начальника Сумського районного управління головного управління Держпродспоживслужби Сумської області Олександра Скварча. З приводу декілька слів можете прокоментувати, є такі випадки чи немає, і які дії ви предприймаєте на даному етапі? Дякую.
Е, так, е, на жаль, зараз є такий випадок е, пташиного грипу. Е, було, був дзвінок на гарячу лінію двадцять дев'ятого числа е, в грудні місяці про те, що у селі е, Штанівка Сумського району Білопільської громади іде падьож птиці. В ході проведення епізоотичного розслідування була встановлено наступне, що двадцять третього грудня дві тисячі двадцять третього року приватним автотранспортом до подвір'я особистих селянських господарств було завезено птицю від невідомого приватного підприємця без відповідних якихось документів. Закуплена птиця без дотримання профілактичного карантинування була відразу поміщена в загальне стадо. Це були приватні домогосподарства. Падіж почав відмічатися у закупленої птиці вже на протязі першої доби. Одночасно клінічні ознаки почали проявлятися і в іншої птиці, яка утримувалася в цих приватних домогосподарствах. В період від першої до шостої доби загинуло двадцять дев'ять голів курей з партії закуплених птахів, а загальна кількість п'ятдесят одна голова була загинута. Для проведення патологічного розтину трупів цих павших тварин була направлена група швидкого реагування, яка створена на базі Сумської районної лікарні ветеринарної медицини. Був відібраний патологічний матеріал у Сумській регіональній лабораторії, де був, були клінічні ознаки пташиного грипу при патологічному розтині. Також був направлений патологічний матеріал до Полтавської регіональної лабораторії та одночасно до Державного науково-дослідного інституту лабораторної діагностики та ветеринарно-санітарної експертизи міста Києва для підтвердження діагнозу, а тобто штаму вірусу даного. В ході лабораторних досліджень на наступний день Полтавської регіональної державної лабораторії був висновок про те, що дані кури, птахи загинули від птичого грипу. А вже першого числа прийшла експертиза з Києва, де був підтверджений штам аш п'ять ен один даного. тридцятого, тридцять першого числа з метою вжиття оздоровчих заходів та недопущення поширення грипу птиці відповідно до інструкції з профілактики та ліквідації грипу птиці затверджені наказом Міністерства аграрної політики та продовольства України від сімнадцятого десятого дві тисячі одинадцятого року номер п'ятсот сорок сім, Державна надзвичайна протизоотична комісія при Сумській районній державній адміністрації вирішила оголосити територію село Штанівка Воронівського старостинського округу Білопільської територіальної громади неблагополучним пунктом і визначити епізоотичний осередок. Тобто трьохкілометрова зона була визначена, а також в зону спостереження в десятикілометровій зоні.
Угу.
Працівниками Державної ветеринарної установи та органами місцевого самоврядування, працівниками проводяться всі необхідні заходи, а саме були знищені ці трупи птахів, були спалені.
Спалення.
Місця, де утримувалася дана птиця, були проведена поточна дезінфекція
Обробка. Це кібер, хто проводив це?
працівниками державної лікарні ветеринарної медицини.
Працівниками, зрозумів.
То і зараз проводяться всі необхідні заходи з ліквідації та недопущення розповсюдження даної хвороби. Уже сьогодні ще було повідомлення, що в зоні захисту село Куянівка в телефонному режимі, в усному зверненні було повідомлено, що теж у людей почали пропадати птиця.
Ага.
При... Виїхали наші працівники туди, група швидкого реагування в даний населений пункт. В ході епізоотичного розслідування виявили падіж у восьми домогосподарствах. Теж були закуплені кури, в кількості тридцять голів курей із автомашини.
Угу. Той самий, той самий, ага.
Той самий, кажуть, бус, те саме число двадцять третього дванадцятого. Падіж розпочався на третю, там падіж розпочався на третю добу. Це зі слів господарів.
Угу.
Е, значить, на сьогоднішній день е, сто сорок шість е, голів курей загинуло і е, вісімнадцять голів качок та сорок чотири голови гусей.
Куяновки вже.
Так, Куяновки. Отака от ситуація. Е, трупи загиблої птиці там теж були погружені в яму, спалені, проведена дезінфекція.
Угу, угу.
Карантин зараз оголосили на двадцять один день і проводяться всі необхідні заходи. Ведеться перерахунок усього поголів'я птиці, яка утримується там, в цій території. І всі необхідні заходи проводяться. Беруться розписки від людей, якщо що немає у них твари, птиці, щоб не було подальшого розповсюдження даної хвороби.
Угу, зрозумів.
Е, також е, розписано план дій е, кожної структури, хто що повинен робити. Там працівники нашої ветеринарної служби займаються своїми справами, тобто вони займаються дезінфекцією, спалюванням е, цих тварин. Поліції зараз поставлена задача з'ясувати ті факти, хто, що за підприємець розвозив курей.
Оцю машину вже знайти, і дуже важливо це.
Цю машину треба знайти, да, і наш, наша основна задача зараз виявити, звідки пішов цей очаг захворювання, щоб е, попередити і не збільшити розповсюдження даної хвороби.
Мгм. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, чи будуть матеріальне відшкодування цим е, мешканцям, які ці, це, своїх?
Це буде прийнято рішенням Державної надзвичайно практичної комісії і буде ще раз засідання. Усі пишуться відповідні акти про вилучення. На сьогоднішній день вилучено сімнадцять голів гусе, утят загальною вагою там вісімнадцять кілограм.
Мгм.
І все, тільки ця птиця була вилучена, якби, якщо на неї буде тоді відшкодування. Це по селі Штанівка. По селі Кияниця зараз ждемо результатів лабо...
Не Кияниця, не Куянок.
Куяка, де відібрали учора патматеріал, сьогодні повинні до вечора прийти лабораторні висновки.
Мгм.
Якщо це підтвердиться, що там, то буде по-новому скликатись надзвичайно практична комісія, і теж село Куянівка буде визнання осередком захворювань.
Ага. Зрозуміло. Ну, дякую за ваші дії. Е, Сподіваюсь, що буде локалізована е, ця епідемія і буде все добре. Ну, і основне, звісно, виявити і причину, источник. Е,
Так, основна, основне це зараз знайти, звідки ця хвороба є, розповсюджується, а також, щоб всі домогосподарства, власники, які утримують домашню тварину, дотримувались тих всіх правил, для, щоб в подальшому не було розповсюдження. Це закрите утримання тварин, не покупка тварин, птиці без відповідних ветеринарних документів.
Зрозуміло. Добре, дякую.